Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео про скальні лаелії, які в мене залишились. Бо в мене його було набагато більше. І я залишила в себе ті, що не дуже гарно росли, погано себе почували. А ті, що були в гарному стані, поїхали до Альонки в Австралію. Там зараз вони її тішать. Це перше квіткування. Це перше квіткування ось такої красуньки. Три бутончика, один ще не відкритий. Такий у них профіль гарний. Ця квіточка відкрилася перша, і пелюстки її вже позагиналися дуже сильно. Ця квіточка відкрилася вчора і ще тільки починає загинатися. Які ж вони гарнючі. Так, це Laelia ось така. Купувалася, бачите, дата 10.09.22. Ну, як видно, вона в мене, це який другий, да, 2 роки вже, 2 роки, на другий рік зацвіла, але вона була дуже в негарному стані. Бачите, ось по листячку. І дуже погано вона вкорінялася, як і оця. Зараз я розкажу про утримання і посадження. Тут оці посаджені одним способом, а ці дві іншим способом. Це теж малеча була, я їх таких дві купувала, одна все ж поїхала. Та, що була в кращому стані, до Альонки. Це щось буде рости, чи що, чи мені вважається? Чудно якесь. Вона взагалі купувалась 2 роки до цвітіння, чи щось таке. Так, погано вона укорінювалась. Ну, тобто оці дві з бурячними такими листями я пересаджувала, і тут трішки інша посадка відрізняється від оцих, як і раніше я всі саджала. А ці, бачите, які ці зелені. Вони у мене стоять постійно на сонці зранку до вечора. Ці тільки отак от сприймають сонячне проміння. А ці ось такі робляться такого прям кольору класного. Мені так подобається цей колір. Такий бурячний, він дійсно бурячний. І оцей контраст жовтої квіточки і цих бурякових листочків прям класно.
Вони в мене всі посаджені в суміш різного каміння. Пемза, лава, мілке каміння, зовсім трошки торфу і зовсім трошки триферну. І взагалі-то вони у мене хорошо почали так всі рости. Бачите? Всі повкорінялися. Так, це у мене хто? Це у мене ось хто. Це гібрид, ага. Теж куплена в той же час. Вона того року понадавала кучу чехлів, але не процвіла. Так і це етикетки повигорали, бачите, вони були такі жовті, як оцей колір. Так, тут не видно. Зараз. А це отака. Теж вона була в поганому стані, коріння все в неї пропало. Ну, в неї бульбочки, бачите, так червоніють чи буряковіють, там, де сонця більше. І понаростала дуже маленьких бульб. З отакими вона до мене приїжджала, ось такого розміру. І отакі маленькі понаростала. Ну, це за що того, що дуже багато отримувала вона сонця. І бульби, бачите, тут такі вони маленькі, товстенькі, а ці більш витягнуті. І коріння не було тут. Ці були теж так же посаджені, але вони у мене дуже погано росли, кидалися листям. Деякі бульби прийшлось видалити. І я їм поміняла посадку. Все те ж саме, тільки десь на отакому рівні, да, я положила буквально по полосочки папіречку сфагнума. Ну так, просто шар положила, но тільки по одної, я не знаю, як стрічечки <laughs> сказати, як правильно. І все. І знову все те ж саме. Зверху в горщиках різне каміння накидане, десь крупніше, десь більше. Ну, літофіти ж в каміннях ростуть. І стоять вони у мене ось так в таких плошках з-під морозива. Я їх коли поливаю, обризкаю, намагаюсь завжди на ніч їх поливати, як в природі ввечері. Цілий день їх сонце жарить, а ввечері вони отримують воду. І там, яка водичка трошки залишається, коли тепло, вона випарюється, а з вечору знову.
Поливаю. На вулиці вони в мене стоять дуже довго. Я оце зараз їх занесла. Чекаємо всі бабиного літа. Ще дуже холодно в нас на вулиці. Сьогодні плюс 14, вчора було ще холодніше. І десь вночі 3 плюс, 5 плюс, отак от, плюс 6. Дуже холодно. Ну, ми всі терплячі, ми чекаємо на бабине літо. Це у мене вже так, як правило. Обробляю і заношу орхідеї вже після бабиного літа. Дуже гарна квітка. Дуже гарна. Але ж дуже малесенька, дивіться. Мабуть, десь більше трошки сантиметра, ну до 2 сантиметрів. Да, десь так. Дуже маленька. Підживлюю їх разом з усіма орхідеями, тобто нічого особливого. Ну і в цей період, коли вже холодно, то я вже їх не так дуже заливаю. Мені б їх хотілося поставити десь на сонячне місце на вулиці під дощем, але дощі у нас дуже такі зараз часті і дуже багато води. Вони не встигатимуть просихати, хоч і посаджені вони так, що там волога не дуже затримується, субстрат невлагоємний, але, ну ось бачите, коли було тепло і все швидко випарялось, отак треба вимивати горщики, бо вже аж потріскалось. Та грязюка, багнюка. От. І зараз поливаю не дуже, вже дивлюся, коли зовсім пересох, ще ось у мені оця трава, оцей бур'ян, він як маркер. Бачите, він починає сохнути, він взагалі такий зелений, ось дивіться, ось для порівняння. Отут волога є, ось як він виглядає. А цей підсох. І ця рослина, вона така дуже, як сукулент, вона витримує довго без води бути або дуже обмежену кількість води. Ну і коли вона себе отак почуває, то це вже треба полити. І мої маленькі котлеї зараз вони, да? Або скальні лаелії. Ну, нічого особливого. Це все, що в мене залишилось. Прийнялися. Якщо Альонка забажає, то можу і цієї віддати. Ось так. Хтось мене питав, як ви їх утримуєте, ще коли я першу показувала, хто у мене там Регіна цвіла, Регінає. Я так відео і не зробила. Ну, а зараз показую, бо тоді я тільки починала з ними, це було до війни, в мене почався цей інтерес до цих орхідей. Тоді я їх купляла, купляла. Ну, а зараз особливо такого вже бажання і немає. Є, гарно, не буде, нічого страшного не скоїлось.
Ось так трішки про утримання. Що я хочу ще сказати, що коли я їх почала купувати, багато читала наших архоманів в Німеччині, як вони їх утримують на наших форумах. І теж в когось цвітуть, не цвітуть, різні субстрати по-різному. І один чоловіче написав, що і вони в нього так, правда, виглядають, як оця моя. Так, не дуже презентабельно, але постійно квітнуть. І він написав, що він зрозумів, він вже багато років їх вирощує, він написав, що він зрозумів, що їм потрібно бути як і в природі. Утримання таке, щоб вони цілий день жарились, щоб їх там сонце це майже вбивало, а на вечір роса. Це всю вологу, яку вони отримують. І перепади температур. І тоді вони всі гарно квітнуть. Ну, це і так, як я їх і утримую. Ну, в принципі, і субстрат теж я в них там такий взяла. За виключенням, що цим додала зовсім трішки моху. Але, коли подивитися відео корейців або японців, вони в них ростуть в мосі. І теж дуже гарно, і квітнуть. Ну, я спробувала таку посадку, ростуть, ну і добре. І поки що міняти нічого не буду. Як мені їх хотілося багато накупити, багато-багато. Вони ж маленькі, їх можна, ну, величезну кількість мати. І на підвіконні наробити поличок. І так, не така вже корова, як є деякі. І квіточки гарненькі. Неймовірний колір, він дійсно такий жовтий, жовтий, жовтий і є. Ось можна порівняти. Зараз в мене тригонопсис жовтий цвіте. Так цей тригонопсис, він такий, як лимон більше такого лимонного кольору. А це як жовточок домашнього яйця. І на фоні оцих бурякових листочків, ну, дуже класно виглядає. Дуже класно. Ну, ось і все про догляд за моїми скальницями, маленькими міні-орхідейками, котлейками, лейками. І на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.